Він – ікона Голлівуду, актор, режисер і активіст. Це Шон Пенн, але чи знаєте ви ці дивовижні факти про нього? Шон Пенн походить з дуже творчої родини. Його батько був відомим режисером, а мати – акторкою. Він не тільки двічі лауреат премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль, але й надзвичайно успішний режисер, знімаючи визнані критиками фільми. Шон відомий своїм глибоким зануренням у ролі, часто використовуючи метод акторської гри. Але він не лише на екрані. Пенн є активним гуманітарним діячем, заснувавши організацію CORE – Community Organized Relief Effort, яка надає допомогу в кризових регіонах по всьому світу, від Гаїті до України. Він навіть брав інтерв'ю у Ель Чапо, найвідомішого наркобарона світу, для Rolling Stone. Який факт про Шона Пенна вас вразив найбільше? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів про ваших улюблених зірок.